Діти, зараз у нас з вами урок «Я досліджую світ», і ми сьогодні поговоримо про пристосування квіткових рослин до різних умов життя. Усміхніться всім навколо, небу, сонцю, квітам, людям, і тоді обов'язково день тобі веселим буде. Подаруйте свою усмішку всім оточуючим, і ваш настрій теж покращиться. Давайте з вами пригадаємо, а які ознаки зими ви вже помітили? Можливо, у вас випав сніг, чи зовсім голі дерева, ночі стають ще більшими, температура повітря знизилася, то так, до нас з вами прийшла зима. Давайте тоді пригадаємо, яка пора року у нас за вікном? Так, зима. А який місяць настав? Перший місяць зими – це грудень, запам'ятайте. А яке сьогодні число? Сьогодні в нас п'яте грудня. Так, а коли вранці ви прокинулися і подивилися у віконечко, скажіть, яке у вас було небо? Похмуре чи погода була ясна? Намалюйте відповідний е, хмарку або сонечко у себе в зошиті. Зверніть увагу, що більшість днів зараз дійсно така похмура погода, зривається сніг або холодний дощ, так? І намалюйте поруч або краплинку, або сніжинку, або просто хмарка у вас і залишається, і ви домальовуєте тільки сердечко, якщо у вас опадів взагалі не було. Зверніть увагу, що з кожним днем стає холодніше, і вже деколи ми можемо бачити мінусову температуру, при якій якраз і утворюється сніг та лід. Спробуйте відгадати загадку. Під землею птиця кубло звила і яєць нанесла. Що це така за культурна рослина, яку ми часто споживаємо і варимо з неї супи, борщ і окреме блюдо з неї робимо? Що це таке? Діти, це картопля. Так, звила гніздечко, і це як корінці, і яєчка – це її клубні. Тоді далі стоїть півень на току в червоному ковпаку. Що це? Здогадались? Здаєтесь? Діти, це мак. І те, і те являється рослиною. На сонечко я схожий і сонечко люблю, до нього повертаю голівоньку свою. І так, яка квітка культурна має вигляд сонечка? Так, це, діти, соняшник, він так і називається від сонечка. Що повітря очищає, вдень від спеки захищає, ще й від вітру в час негоди є частиною природи.
Подумали? Яка ж відповідь? Будь-яке дерево. Так. Перший раз цвіла, жовтою була, як дозріла, побіліла, схопилася, полетіла, знову десь рости й жовто зацвісти. Що це за квіточка, що змінює колір і може літати? Так, діти, це кульбабка. Давайте з вами пригадаємо, а які умови потрібні для рослини, щоб вона добре росла і розвивалася? Ми з вами замальовували їх в зошиті, тому можете підглядати. Це вода, світло, тепло, повітря та мінеральні речовини. Якщо якоїсь із цих умов лишити, то рослина буде погано рости, а може навіть і померти. Давайте з вами почитаємо теорію в нашому підручнику. Будьте уважні, слухайте. Квіткові рослини надзвичайно різноманітні. Одним з них потрібно багато вологи. Такі рослини називають вологолюбними. Наприклад, калюжниця болотна росте на заболочених луках, по берегах озер і річок. На сухих місцях, на піску, щебні або скелях росте очиток їдкий. Листки в нього м'ясисті. Під час дощу рослина корінням убирає багато-багато вологи, яку використовує в посушливі дні. М'ясисті й соковиті листки мають алоє, агава, молодило. До посух... посухостійких рослин належить також кактус. Замість листків у нього колючки. Є рослини, які ростуть тільки на добре освітлених місцях, їх називають світлолюбними, наприклад, кульбабка звичайна, конюшина, подорожник або калина. І так, подивіться, от світолюбна рослина, калюжниця болотна, і тіньовитривалі – це кульбабка звичайна та конвалія звичайна. Тобто у кожного, як і у людей, різні смаки, так і у рослин. Одні полюбляють багато вологи, інші можуть і в посушливих місцях рости, одним треба багато світла, а іншим майже не потрібне. У тіні великих дерев ростуть конвалія звичайна, квасениця звичайна. Такі рослини називають тіньовитривалими. У них широкі темні зелені листки, якими вони вловлюють світло в затінених місцях. Давайте з вами розглянемо на малюночках і скажемо, до яких, як ви думаєте, рослин вони належать. Якщо вони ростуть у воді, от осока, або, дивіться, ось тут, тут рослинка взагалі в воді, да? То що? Вони вологолюбні. А це світло, да? Полюбляють більше світла. Так, пробачте. Давайте з вами пригадаємо символи України. Це що? Верба та калина, соняшники, так? За назвою треба відшукати інформацію про цю рослину у мережі інтернет. Виберіть собі одну, яка є символом нашої країни, і подивіться, що про неї пишуть. Тобто, яка вона, що вона полюбляє, світло або тінь, треба їй багато вологи, чи вона сухостійка. І відшукайте зображення і спробуйте замалювати. Тисніть на паузу, у Гугла спитайте назву, або, наприклад, калина, або мак, або це соняшник буде, і подивитесь, що він полюбляє, сонце або тінь, багато вологи або мало, на якому ґрунті воно росте, повинен бути он піщаний або чорнозем, і замалюйте ту квіточку, яку ви вибрали. І так, які є рослини в залежності від умов існування? Що ми з вами прочитали? Що є сухо, які полюбляють, можуть рости у сухих ґрунтах, а які вологолюбні, да, є світо- або тіньолюбні. Розподіляються на ті, що можуть рости в тіні і на світлі, з великою кількістю води і з недостатньою. Які рослини називають вологолюбними? Ті, які можуть рости на болотах або біля чого? Річок. Чим різняться посухостійкі рослини? У них пухкі листочки, да, які соковиті пухкі листочки, які допомагають утримувати вологу і використовувати її в засушливі дні. Як назвати рослини, які ростуть тільки на добре освітлених місцях? Як світлолюбні, так? Які види рослин розмножуються живцями? Тобто можна взяти відросточок і пересадити. У тіні дерев ростуть які тіньолюбні рослини, наприклад, конвалія, вона в лісі росте поміж дерев, там дуже мало сонця, але їй це не заважає рости гарно. Давайте подивіться, можливо, у вас є вдома кімнатні рослини, які ростуть у вас вдома. І е, у нас в класі була одна рослинка, пригадайте, де вона стояла? На підвіконні чи біля вхідних дверей? Вона у нас стояла біля вхідних дверей, в неї були такі соковиті листочки, тобто вона і тіньолюбна була, і сухо, не потребувало багато вологи, так? Могла рости в затінку і не потребувала великого е, такого догляду. Подивіться, отут тут ковила, жовте латаття, конюшина, квасилиця звичайна, кульбабка. І давайте з вами подумаємо, от алоє, ще шалвія, конвалія і то, до яких груп вони належать? Вологолюбні, посухостійкі, світлолюбні і тіньовитривалі. І так, ковила, вона в нас посухостійка, а от жовте латаття, воно любить багато вологи. Конюшина полюбляє багато світла і вологи. Квасениця, вона тіньовитривала і може рости у лісі. Кульбабка, вона світлолюбна, любить вона багато світла. От алоє, наприклад, вони посухостійкі, бо в них такі от соковиті листочки, які можуть утримувати вологу. Шавлія, шавлія теж посухостійка, конвалія, вона тіньовитривала, бо росте теж у лісі. І е, тонконіг, тонконіг тіньовитривалий, бо це така травка, яка росте будь-в яких умовах. Давайте з вами подивимося і позначимо зайве, що тут не підходить. Подивіться поруч на фон. Як ви думаєте, яка рослинка буде зайва і чому? Зайва буде конвалія, бо всі полюбляють вологу, а, а пробачте, кульбабка полюбляє світло. Тому ми собі помітили, так? І давайте позначимо назву рослини, яка росте в посушливих місцях. Верблюжа колючка, конвалія чи ряска. Так подумайте. По пустелях ходять верблюди, то верблюда, верблюжа колючка – це така посухостійка рослина, яка не потребує багато вологи. Давайте з вами подумаємо і спробуємо вилучити зайве з кожного ряду. Дивіться, волошка, примула, дзвіночок, юка і купальниця. Треба визначити, що тут буде зайве. Буде зайва юка, бо вона у нас посухостійка і витривала, полюбляє багато сонця. Дивіться, іриси, молочай, ехінацея, кульбабка та кактус. Що буде зайве? Тут зайві іриси, тому що всі інші полюбляють багато сонця, а іриси не стільки. Давайте з вами підкреслимо назви рослин і тварин, які мешкають у водному середовищі, тобто можуть мешкати у воді. Подивіться, глечики, щука, дельфін, жук-плавунець, ряска, калюжниця, карась, рак, бобер та жаба.
Це ті, які живуть у воді. Давайте з вами розглянемо два малюночка і припустимо, в яких умовах ці рослини зростали. Подивіться на колір листочків, на кількість цих листочків. Подивіться, папороть – це декоративна така невибаглива у догляді рослина, однак погано переносить сухість повітря, тому потрібно забезпечити їй доступ до свіжого повітря, потребує яскравого розсіяного сонячного світла. Якщо не поливати і не оприскувати листочки, то вони блідні, бліді стають. Воно полюбляє сонце, але не яскраве, а таке віддалене. Тому ось цю рослину доглядали як слід, а цю занедбали, бо погано оприскували, не було достатньої вологи та світла. Давайте з вами спробуємо визначити зайве в кожному рядочку. Подумайте, за якою ознакою це можна зробити, натисніть на паузу. Виберіть свій варіант, а потім ми з вами звіримось. І так, дітки, калина, тому що все це трав'янисті рослини, а калина – це кущик. Калюжниця, дивіться, всі інші рослини мають соковите стебло, так, соковиті листочки, які сухостійкі. Очиток їдкий, бо тут, дивіться, є всі рослини, які культурні, які ми вживаємо в їжу, а це ні. І калюжниця, бо тут назви дерев, а калюжниця – це, на жаль, не дерево. Зрозуміли? І так, дітки, квіткові рослини пристосовуються до життя в різних природних умовах за недостатньою або навіть надмірною кількістю вологи і різного освітлення. Тобто для кожної окремої рослини підходять різні умови. Одним потрібно багато води, іншим мало. Одним багато світла, іншим мало. Від того вони діляться на чотири групи, в залежності від кількості води та світла. А знали ви, що є рослини-альпіністи? Чи доводилось вам спостерігати, як е, деякі рослини, ніби альпіністи, підкорюють стовбури рослин або стіни будівель? Рослинами-альпіністами є горох, квасоля та виноград. Це найпоширеніші, які вміють повзати вгору. Дітки, вашим домашнім завданням буде розробити такий проєкт «Рослини-символи України». Треба пригадати ці символи, за назвою відшукати інформацію про цю рослинку в мережі інтернет і переписати собі у зошит те, що ви знайшли, і відшукати зображення і перемалювати приблизно, як виглядає ця рослинка.
Все. І тоді сфотографувати і показати результат. Чекаємо на ваші роботи. На цьому наш урок закінчено. До зустрічі!